Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Дивись, вони там у футбол грають. Можна і я до них піду?
Іди вже. Алло, Маш, уявляєш? Завтра треба твір здати, а в мене жодної ідеї. Мій найкращий день літа. І що я там маю написати? Що сиділа з братом у парку? Це просто жах.
Чого ти? Я ляльку загубила. А де ти її загубила? Я не пам'ятаю, вона була, а потім нема.
Як таке може бути?
Вероніка, там біда. У Дімчики лялька пропала.
А я тут до чого? У мене свої проблеми.
Ти ж доросла, допоможи, будь ласка.
Де ти її в останній раз бачила?
Я сиділа тут, потім встала і все.
Де ти ще була?
М.
Я вона була.
Дуже красива. А як ми її знайдемо?
Шукаємо разом. Не хвилюйся, ми її обов'язково знайдемо.
А! У, жук! Це точно не лялька.
Ось, мабуть, це її частина.
Це фанти генію.
Точно не райка. Може, це її шапка?
Тільки без ляльки.
Ми її ніколи не знайдемо.
Заспокойся, не плач. Ботинки почали пошук. Подсихаєшся трохи.
Так ми нічого не знайдемо, треба розділитися. Не хвилюйся, вони зараз принесуть твою ляльку.
Сподіваюсь, воно таки буде.
Я знайшов.
Не моя. Ні, це теж не моя.
Восьма.
Це не моя.
Це точно твоя. Ні.
У нас уже чотири ляльки, і жодна не твоя. Це якийсь парк загублених ляльок. Софійко, ось твоя лялька. Ти її в машині забула.
Точно, я згадала. А чиї тоді ці ляльки?
Їх що, теж загубили?
Я вже нічого не розумію. Це якась таємниця.
Знаєте, мабуть, в мене ще один твір буде. Таємниця чотирьох ляльок.
А де м'яч?